Всім привіт! Таке коротеньке відео. Привезли во- <clears throat> до мене коробку з полонеза. Е, Купили її і, ну, треба буде на Жигульові поміняти, то не знаю, коли десь там, може пізніше. Е, <laughs> Що я відео, відео хочу засняти? Е, Вже до Жигуля ціни космос. Е, За цю коробку замовляли її <clears throat> в Полтаві. От, <clears throat> в такому вона стані приїхала, ціна її п'ять тисяч двісті гривень вийшла з доставкою. Ну і ще от е, траверса з подушкою в комплекті. То капець якийсь. Вже ті Жигулі все деруть вже. Не знаю, хто на них ще хоче їздити. М. Ну, коробка така, вроді живенька, все добре, але ціна, бляха-муха. Вон міняли е, на Форді Galaxy, брали на шроті коробку шести, ну, шестиступку, така як в мене на Ляхамбрі. От, сто доларів. То шестиступка, ну і там коробка, хто в курсі, в, в два, то й може більше разу така виварка, що йо-моє. А тут от така коробочка і п'ять тисяч двісті з доставкою. Ціни, звісно, космос. Плюс, бачите, пильник порваний. Ще пильника треба замінити, плюс треба масло ще до неї купити, помити треба. Да, начинка вичинки не стоїть вже віджили ті Жигулі своє, але хтось во ще вкладає гроші, робить їх. Що там? Тут кільце ще в комплекті повісили. Воно, ну, сюди під кожух, там під підшипник іде. Тая теж, ну ще може вона би трошки тріщинки є, але ще може поїздить. О, отаке, таке коротеньке відео про ціни на Жигулі. І на зарашній час хто купляє там дев'ятки, Жигулі, я не знаю. Ціни, я просто стикаюся з тим, і ціни реально космічні. Вже навіть дещо забігає набагато дорогше, як до іномарки. Чи стоїть зараз ті Жигулі утримувати і ремонтувати, вкладати в них гроші, чи краще взяти якусь старішу іномарку? Хто як думає, напишіть в коментарях. Бо то вже, кажу, часом подивишся, чого люди вкладають в них гроші в ті Жигулі. Ну, так само і от взяти Волгу мою, вже до неї ціни теж. От, ну, вона ще в мене бігає, слава Богу.
От, вже на ній я там не їжджу на дальніки якісь чи ще щось там. Так більше по господарстві використовую, прицепа посовати, ще щось. Треба теж її трошки буде підлатати, ну але в мене тут там нічого серйозного такого нема. О, теж десь пізніше треба буде нею зайнятися, там і колодки поміняти, і помпу треба, але теж я вже там питався, ціни космос. О. О, ну але якісь капітальні такі ремонти, плюс, е, ну, якщо людина ще сама робить, ну і то. А купувати, платити комусь за обслуговування ще того всього, я не знаю. Ну, може хтось так Жигулі просто любить. Отаке. Так що, отакий коротенький відосик, отака коробочка. Так що, всім пока.